Де ти в Європі знайдеш таких людей на війну?
Ну,
Їх просто нема. Нема соціальної бази для того, щоб купити собі солдатів. Тому оце буде просто... Мене, чесно кажучи, це питання тривожить більше, ніж швидкість виробництва танків. Путін, наприклад, там працює в питанні мобілізації е, грошима, да? Він там високі виплати і купує собі солдатів. А ми, у нас немає таких грошей, у нас мобілізація заснована на примусі насамперед. Є якісь програми окремі, але вони не зрівнянні. Так от, Захід, європейці розуміли, що навіть великими грошима, ну, про примус взагалі не йдеться, бо куди Європа, суди, права людини, як же ж так, ліберальна демократія, вона в принципі не заточена під війну.
ліберальна демократія.
Тому примус відпадає, вони не зможуть ефективно примушувати, а гроші не працюють, бо суспільство настільки багаті, що в Росії то це працює, бо він бере злидні, оцю бідноту.
Так.
А де ти знайдеш в Європі таку кількість людей з кредитними боргами, і з іпотеками, і з низів суспільства, де до туалета найближчого там двісті метрів треба ходити?
Того, що